Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму ютуб-каналі. Я не пропала на два тижні, я збирала для вас інформацію по крупічкам, щоб вам розповісти щось цікаве. Я не можу сказати, що я назбирала багато, бо в Європі нічого не змінюється. Все стабільно, взагалі якихось змін люди тут не одобряють, бо це для них великий стрес, ви розумієте, про що я говорю, якщо особливо за кордоном. Але е, буквально декілька днів тому случилась неожиданность. Я була трошки шокована, е, почувши наступні, нас, наступні слова. Я познайомилась з дівчиною. Дівчині двадцять сім років, як і мені. Дуже мила, добра, приємна. Е, ми так поспілкувались трошки, ну і тільки познайомились і почали якось дізнаватись. Я там запитала, а ти там звідки, ти зі Швейцарії, а то-то-то, де ти навчалась. Ну і відповідно вона питає у мене також. І я їй починаю розповідати, що та ні, я взагалі-то з України. А вона така, так, а ти приїхала ж ще давно? Я говорю, та ні, ні, я приїхала, ну, як можна сказати, можливо, для когось це давно. Я приїхала в двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна. Вона, а, так, дійсно, а ти з якого міста? Там у вас е, безпечно? Ну, говорю, я з міста, про яке ти, напевно, вже чула, бо це місто лунає е, звідусіль. Тобто я бачу на всі, в новинах дуже багато, в газетах я бачу. Я не знаю, як ви не бачите, мені хтось там написав, я не бачу в ніякій газеті про ніякі українські новини. Я не знаю, що ви читаєте. Я читаю ось ці безкоштовні газети на роботі. Ну, як, напевно, вони безкоштовні. Uh, я їх читаю, так, знаєте, пролістую на, іноді. І я бачу там і Харків, і Київ, і, і так далі. Uh, в інтернеті новини спливають. В... Просто, наприклад, у нас на роботі є екрани, і там також я бачу uh, на цих екранах іноді якісь новини, і там я також бачу Харків. Я бачу дуже часто новини про е, наше місто. Про Київ також, про інші також, але я звертаю увагу особливо на Харків, і, відповідно, я їй говорю, що, напевно, ти чула або десь бачила, бо ви ж всі газети тут читаєте, блін, ви не визнаєте інтернет, тому, напевно, ти знаєш. Вона мені говорить, ні-ні-ні-ні-ні, ти знаєш, я не можу читати ніякі новини. Я думаю, маєш ти, зайка, бідна. Я, говорить, я не можу, бо, ти знаєш, говорить, у мене починається така, такий страх, такий страх. І я вирішила, я не буду це взагалі не читати, не дізнаватись, бо це такий, така напруга внутрі, такий страх, от прям от майже панічна атака якась. Я сижу, думаю, мені все це сниться.
Мені це сниться. Що? Ви уявляєте, що вона мені сказала? Ай, боже мой, думаю, який кошмар. Потім я дізналася, що так, двадцять сім років, люди тут в двадцять сім років живуть з батьками, батьки їм на роботу роблять, їжу якусь готують, знаєте, тобто вони такі теплічні. Я зараз це, я не говорю, що це погано. Якщо у вас класні стосунки з батьками, і ваші батьки вам допомагають, це дуже так прикольно, приємно. Але загальний образ, я впевнена, що якщо б мої батьки були тут, вони б мені кожен день також обіди б носили, б, я впевнена. Але тут загальний образ людини, тобто вона така вся, ой, все, плохая енергія, уйди, хорошая приди. І вона мені це говорить, що їй стресово читати новини, і вона відчуває страх. Я їй говорю, ну ти не бійся поки що. Хоча з таким підходом, знаєте, підхідом, підходом, е, точно у них щось трапиться. Ну, не, це неможливо так, що люди просто нічого не бачать, нічого не чують і все. Ладно, добре. <laughs> Інша смішна історія. Е, ну, як смішна, розповів. Мені один чоловік розповідає, ну, щось типу також такий small talk. І я така, ну, що ти там, як твої справи? Він такий, та все нормально. А як твої? Я говорю, да, також. Говорить, ой, я нарешті закінчив будування свого дома, нарешті можу у себе на веранді посидіти, бо це такий був жах, там то-то, то-то, нарешті я закінчив. Я сиджу його слухаю, я говорю, ну так, у нас також раніше був дім, в якому також у нас, у нас був сад мого чоловіка, у мене, у нас, у мої, ну, у моїх батьків, у його батьків. Тільки е, це знаходиться в п'ятнадцяти кілометрах від Росії, і в нього прилетіла ракета. Я вже це говорю нормально, ну, умовно. Знаєте, я не, не роблю цього драму якусь чи щось. Але я думаю, ти розумієш, тобто, розумієте, вони навіть не можуть уявити, що ти зараз розповідаєш людині про те, яку так ти класно побудував дім. І ладно я. Я на це нормально реагую. А я от думаю, а є люди, які втратили рідних, дітей, знаєте, я і дім. І ці розмови, я прекрасно, чудово розумію українців, які тут просто не можуть жити, тому що, ну, серце розривається з ними спілкуватися іноді, бо вони знаходяться в такому тотальному, як мій знайомий сказав, що європейці, вони під водою. І європейці дійсно під водою, вони не відстрілюють, з ким вони розмовляють, що зараз в, в світі коїться, з якими реальними проблемами люди стикаються і як це все взагалі може бути. І ці, я не можу вам передати, але всі ці люди, про яких я розповідаю, це не, не якісь там, ну, не якісь там дураки і все таке. Але цікаво, як у них навіть такої думки немає, що, слухай, я зараз буду це розповідати дівчині, яка приїхала там з міста такого, так, у неї тут нічого нема. А, і він мені, після цього, після цієї розмови, він мені говорить, слухай, о, дуже важливо, щоб тобі подобалась твоя робота. Дуже важливо, бо не можна працювати на роботі, яка тобі не подобається. Це неможливо. Ти будеш нещаслив. Те не можна робити. Я йому говорю, слухай, тобі не здається, що ти не дуже розумієш, як це працює? З тим урахуванням, що він мене старший, цей чоловік. Я говорю, це не так в житті, що ти робиш тільки те, що тобі дуже цікаво, і те, що ти дуже любиш. Я говорю, коли ти приїжджаєш в країну без знання мови, без підтверджених дипломів, ти не думаєш про те, як мені бути щасливим від війни, так? Ти не думаєш про те, як мені бути щасливим на цій позиції. Здається, вона мені не повністю мене наповнює, у мене вигорання. І я йому пояснюю, знаєте, людина змінюється в обличчя, він такий, я тебе розумію. А я говорю, а як ти можеш мене розуміти? Оця фраза «я тебе розумію», ну це просто, це просто занавес. Я тебе розумію, а я тебе не розумію. Коротше, це біль. Я знаю всіх людей, які за кордоном виїхали, наші українці, які виїхали зі важких регіонів, під постійними обстрілами, які щось втратили. Я, я, я думаю, що ви на сто відсотків розумієте, про що я. І, і це, знаєте, з ними іноді просто хочеться від цих людей відпочити. Хочеться... Вони всі дуже милі, приємні, ля-ля-ля-ля-ля. Але ця тупость якась така битова якась, вона, я не можу, це неможливо з нею жити. Ой, коротше, якщо у вас щось таке було, напишіть мені. Якщо вам це, знаєте, нормально писати, бо мені іноді навіть це таке розповідати не хочеться, тому що думаю, боже, ну який це все жах. Я не хочу про це говорити. Це просто, знаєте, вслух сказати якось цей іспанський стид. Коротше. Ой. Тепер переходимо до гарних новин, ребят. Переходимо. Я, можливо, якщо ви підписані на мене в телеграм-каналі, якщо не підписуєтесь, тут буде зараз ку ар-код, який ви можете сканувати, або посилання буде знизу в описі під відео, буде посилання на телеграм мій канал. Ой, до речі, декілька людей також писали мені. Телеграм створена Росією, що ви їм користуєтесь.
Не знаю. Створіть, нам треба щось наше створити тоді. А не піздіть про те, як створіть щось, щось треба, розумієте? А не розповідати, як все погано, як, які погані ті, хто користується Телеграмом. Наш президент також, у нього є телеграм-канал. Це зрада? Чи це перемога, скажіть? Не треба, якщо ви зараз намагаєтесь щось мені сказати про телеграм-канал, ви давайте навчайтесь, создавайте свою аплікуху, я її прорекламую, якщо вона якісна, або хоча б не набагато гірша, і ми з вами зробимо такий тандем. Ви зробите аплікуху, я зроблю вам рекламу і буду і перейду в ваш канал, ваш, щось, як ми його там назвемо, я не знаю, якийсь месенджер інший. Пишіть, зробимо, взагалі без проблем. Але не треба, розумієте, у нас ще така проблема, не треба негативіть ще додатково. Що я маю на увазі негативіть? Ви розповідаєте, як все погано, але нічого не робите. Нічого не робите. Не треба розповідати, ми всі в курсі, як погано. Треба щось робити. Розумієте різницю? Так, переходимо. Як на своєму прикладі розповідаю. У мене тут, на районі, ну, район це за індексом, так ви розумієте. На районі я побачила магазин рік тому. Рік тому побачила дуже красивий бутік, дуже красивий. І я, ну, я так трошки, я взагалі дуже сором'язлива в житті людина. І я так трошки посоромилась, але зайшла, там така жінка красива, старша за мене. Я е, бачу, що вона, вона не спілкується англійською, тільки німецькою. Я, я тоді ще, ну, у мене вже була нормальна німецька, а я трошки так, знаєте, захвилювалась. І я так к неї зайшла і говорю, там, у вас такий чудовий магазин, це ваш магазин, а що у вас за речі, а де ви їх придбали? Там, ой, це таке, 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 подивилась. Я просто прийшла сказати їй, що як у неї красиво, дуже. Знаєте, просто зробити людині приємно, бо я, я зрозуміла, що це м, хазяйка магазину. І думаю, ну, мені не складно, людині приємно, та й мені приємно. І я к ній зайшла рік то, рік, через рік, тобто зараз, я також йду, йду на масаж. Думаю, пройдусь пішки. Йду поруч з цим магазином, бачу від, від, відкритий. Я ж знов соромлюсь, дуже думаю, ладно, ладно, потім зайду, потім зайду. Думаю, ні, все, потім буде ось це, я буду потім сто разів себе говорити і не зайду. Заходжу, і ті, хто підписаний на мене, а, я вам тут показувала, і в Телеграмі показувала. Е, у мене мама, е, вона дизайнер, вона, е, у мене майже весь гардероб – це те, що мені пошила мама. Майже все. Оце вперше я щось купила. Ось такий костюм лакостовський. Вирішила купувати. Хоча мама пошила б мені краще. Я просто вже, я її задовбала, я все прошу пошити, пошити, ну, знаєте, треба і честь знати. Е, і я до неї зайшла і е, запропонувала е, виставити, так як у неї мультибрендовий магазин, я їй показала нашу сторінку в Інстаграмі, те, які вироби моя мама робить. Вона зараз робить, акцент робить на панамках, шляпках таких, дуже яскравих. Вона їх вишиває, я вам в минулому відео показувала. І в сумках різного розміру. Все це дуже якісно, красиво, вони унікальні такі фарби, тобто вона це все підбирає, цю тканину, сама зробила лекало, постійно покращує. Коротше, це класні речі, і у мене вони також, я їх також ношу з задоволенням. І я говорю, можливо, ми можемо, так як у вас мультибрендовий магазин, можливо, вам буде цікаво. І вона коли побачила, ну, цікаво у вас їх продавати, вона коли побачила, вона говорить, принеси мені все. Все, що в тебе є, давай, при- принеси. Я їй нічого не встигла розповісти. Е, я їй показала, вона так, так, давай, все, все неси. Я їй принесла. Тепер ви можете прийти в Телеграм, або я вам на словах розповім. Е, тепер в цьому шикарному магазині можна придбати одяг українського дизайнера із Харкова, моєї мами. Бренд називається «Спекулянт». Прикольно, німецькою вони говорять «шпекулянт». <laughs> Не знаю, що краще навіть. А, і тепер я кожні вихідні, ми з нею, з цією жінкою подружились. Реально затоваришували. Вона дуже класна. Я вам відкрию таємницю, їй сімдесят один рік. Я вам тут додам фотографії і фото, як, які я робила для неї, для її інстаграма, бо у мене все готово. Знаєте, у мене і камера, мікрофон, ми робили з нею відео, контент, і я з таким задоволенням, я кожен тиждень до неї йду, і ми з нею щось робимо. І ми вже разом їдемо на фешн-показ. Вона мене запросила. У нас вже з нею плани. І ми, коротше, у нас з нею такий тандем, вона така, взагалі така людина класна. Коли ти дивишся на людину, їй сімдесят один рік. Але вона, я, по-перше, вона взагалі не виглядає на сімдесят один рік, це раз. По-друге, вона, у неї така енергія жива. Бо я знаю людей, які в двадцять вже старічки, знаєте. А вона просто бізнес-вумен, завжди така красива, блондинка, нафарбована, чудово виглядає, вбрання, якісь сукні, на каблучках. Ну така красотка просто. Е, я, коротше кажучи, ось з нею ми зараз е, співпрацюємо. Кожен, кожні вихідні я у неї в магазині, е, щось ми постійно робимо. І я просто хотіла з вами поділитись цією новиною, бо мені це дуже цікаво, мені це дуже сильно подобається. І я хочу сказати, що якщо ви, можливо, також десь мрієте щось зробити, але трошки соромитесь, як і я, ви не соромтесь, ви йдіть. В, в гіршому випадку вам скажуть, sorry, ні, нам це не дуже цікаво. Це найгірший випадок, нічого вам, нічого не буде, якщо ви просто запитаєте. За спрос не б'ють в нос, знаєте таку поговорку.
І е, також хочу, можливо, просто за кордоном трошки ти якось в таких умовах, е, люди іноді бояться, лякаються якось шаг вправо, шаг вліво. Здається, що тут все неможливо. Насправді ні. Ви спробуйте, як я. Я зайшла просто в цей магазин просто так. Найскладніше було це, знаєте, типу, якось там, ой, а можливо, вона не зрозуміє, що я говорю, якась у мене вже німецька не така, а вдруг вона подумає, що я какая-то дура вообще, со своїми шапками этими прийшла. Ви розумієте? І я от думаю, якщо б я це не зробила, в мене не було б ні такої подруги, а вона реально, я можу сказати, вона моя подруга. У мене не було б можливості реалізовувати свої ідеї в цьому магазині разом з нею. А, і взагалі зараз я будую інші плани трошки в цьому напрямку. І я зараз розумію, що вони реальні, просто, ну, вони потребують праці, часу і так далі. Але це все реально. Тому я хочу з вами ось також, якщо у вас є такі думки, але, або, але ви трошки там якось лякаєтесь, боїтесь, соромитесь, робіть. Як буде, так буде. Спробувати треба завжди. Якщо це щось хороше, зрозуміло, що все, все пробувати не треба. Так, далі я вам зараз покажу, яка у мене є гітара. І я з вами прощаюсь. Отака гітара. У нас вже таких дві. Я вам говорила в якомусь відео, що наступного разу я буду починати з, яко, з якоїсь, з якоїсь пісеньки вам. Це не я. Я, я, я ще граю погано, я там можу трошки, трошки, трошки щось пограти, але погано, бо я насправді рідко займаюся. Ось чоловік мій, він вже грає дуже класно, дуже класно. Я ще... Так. Але я навчуся, буду також вам грати, хорошо. Все, я вас всіх цілую, обіймаю, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм канал, підписуйтесь, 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 пишіть коментарі, ставте вподобайки. І е, до нових зустрічей всі, я вас всіх цілую, обіймаю. Якщо у вас є питання, напишіть мені краще в телеграмі. Там можна поспілкуватись. Тут не дуже зручно. По-перше, я не всі коментарі читаю. Якщо їх дуже багато, я їх пропускаю. Я просто, ну, не читаю. В телеграмі, якщо є питання якесь, або ви щось хочете там особисто дізнатись, пожалуйста, будь ласка, в телеграмі в будь- під будь-яким постом можна написати. Все, пока.